Трагічні звістки знову прийшли на Волинь. Стало відомо про чотирьох загиблих військових з нашої області. Валентин Васильковський із села Зоряне Забродівської громади загинув двадцять третього листопада. сорокарічний захисник був бойовим медиком, рятував життя побратимів. У нього залишилася дружина і діти. Підтвердили смерть Владислава Величка із села Замостя Прилісненської громади. Військовий загинув першого липня цього року в районі Соледара на Донеччині. Йому було всього двадцять шість років. У полеглого захисника залишилися батьки та дружина. Сумна звістка прийшла й на Ковельщину. Загинув сорокадворічний уродженець села Білин Андрій Віднік. Це сталося дев'ятнадцятого листопада під час стрілецького бою з противником поблизу села Кринки на лівобережжі Херсонщини. Горе прийшло у родину Ткачуків із села Буяни Торчинської громади. двадцятого листопада у Новомихайлівці на Донеччині загинув Павло Ткачук. Йому був тридцять один рік. Наші щирі співчуття рідним полеглих героїв. Вічна шана і пам'ять захисникам.